Усім привіт, друзі! Якщо ви хочете смачно і без заморочок приготувати рибу хек на сковороді, тоді підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну, смажену та ще й тушковану рибу на сковороді. Приготуємо її на раз, два, три, без заморочок. Ще добре не розмерзлу рибу хек миємо, чистимо і розрізаємо на довільні шматки. І добре її солимо. На п'ятсот грамів риби додаємо повну ложку солі. Перемішавши хек, залишаємо його, нехай маринується щонайменше півгодини. Тим часом підготуємо овочі. Цибулю для смаження до риби нарізаємо кільцями шириною до п'ять-сім міліметрів. Дуже дрібнити не потрібно. А моркву приготуємо для прикраси. Моркву готуємо разом із лимоном. Як? Якщо ви бажаєте дізнатися, то напишіть про це в коментарях. І ми випустимо ролика. Печені, смажені, тушковані овочі для прикраси, для прикрашування страв. Хоч вони і дуже смачні за смаком. Це не тільки прикраси, це прикраси їжа. Уже посолену рибку знову добре промили, добре помили й середину і її обтрушуємо пшеничним борошенцем. Розігріваємо сковороду і на олії обсмажуємо рибку, часточки рибки на великому вогні. Обсмажуємо до золотавої скоринки із двох сторін. Обсмажили рибку до золотавої скоринки і посипаємо її своїми улюбленими спеціями. Рибку до готовності не потрібно смажити.
На іншій сковороді смажимо на великому вогні на олії цибульку. Її перевертати не потрібно. Смажимо одну-дві хвилини. Переключаємо вогонь на щонайменший і поверх цибулі викладаємо обсмажену рибку. Ось так. Додаємо у сковороду, хоч можна рибу з цибулею помістити і в каструльку із товстим дном. Додаємо до риби двадцять-тридцять грамів вершкового масла і вливаємо ще сорок-п'ятдесят мілілітрів кип'яченої охолодженої води. Накриваємо каструльку чи сковороду кришкою і тушкуємо рибу на щонайменшому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за коментарі, за вподобайки, за підписку. А хто ще не підписався, підписуйся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. Вибачте, сусіди роблять ремонт і чути такі звуки. Але й так буває. За бажанням посипаємо рибку петрушкою, вимикаємо вогонь і ще рибу залишаємо на сковороді під кришкою десять-п'ятнадцять хвилин. Рибу подаємо до столу як окрему страву, так і подаємо її із гарніром, картоплею, рисом тощо. Тушкована страва смачна ще гаряча, але нам вона вже дуже смакує охолодженою. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.